Привіт, я Горох, і це моя історія. Липень 2022-го. Я маленький, але гучний хлопець. Що я роблю в трубі? Ну, знаєте, цікавість котів і всі ці ваші приказки. Але, якщо чесно, я просто загубився. Мій крик почули перехожі і викликали команду порятунку Карг. Це справжні герої. Вони вміють м'явкати, як мама киця. І знаєте що? Я поповз до них трубою. Уявіть, як це складно для таких маленьких лапок. А далі Аліса з Карг передала мене Марусі. Вона планувала знайти мені дім. Ну, знаєте, такий, із диваном, мисочкою і господарем. Але було одне але. Це я. Я ріс швидко, дуже швидко, ставав бешкетником, ліз на стіни, стрибав на голови, ламав усе, до чого міг дотягнутись. Шукати господарів для такого шибеника було тим ще завданнячком. Вочевидь, того сезону коти-бешкетники не були в тренді. Черг на роль господарів гопніка не спостерігалося. Охочих віддати мені свої зайві кінцівки теж не знайшлося. Але, якщо чесно, моя сімейка мазохістів мене полюбила таким, як я є. І ось я, Горох, домашній гопнік, улюбленець сім'ї та легенда, яку врятували завдяки команді порятунку Карг. Велике мяу їм за моє життя, а моїй родині за те, що терпить мене донині. Друзі, пам'ятайте, завжди є ті, хто готові простягнути руку допомоги навіть у найскладніших ситуаціях. Тегну команду порятунку Карг, подякуємо їм разом, а я піду шукати, щоб ще впустити на підлогу.